Вітаю вас, друзі! Є у мене ідея установити зарядний пристрій для телефона на велосипед. Ну, чом, чому так я вирішив? Тому що е, була ситуація не дуже приємна і не одна. Коли доставляв замовлення, то у мене підсів е, телефон. Дуже мало заряду залишилось. І я перед цим використовував е, повербанк свій і завтикав його зарядити. Ну, мені хватило там буквально на десять відсотків зарядити мій телефон, щоб довести е, замовлення, і довелось їхати додому підзаряджатися. Було декілька таких випадків дуже не-, неприємних. І я вирішив, <laughs> що потрібно щось міняти. Знайшов в інтернеті зарядний пристрій, щоб можна було встановити на велосипед. І от приїхав мені цей пристрій. Е, зараз будемо пробувати його встановити. Побачимо, що в мене як цього вийде, я ще не знаю. <laughs> Навіть не маю уявлення, як я його буду зараз встановлювати. Того, що відосиків ніде не знаходив. Бо я тільки один такий пристрій знайшов, дуже випадково. А потім був ще один, але вже трошки інакший. Навіть, напевно, би той, що я бачу, другий був би, напевно, краще, але вже було пізно, я вже цей купив. Е, також його там можна встановлювати і на мотоцикл, і на мопед. Є різні варіанти, так що я не знаю, як зараз ми будемо встановлювати його на велосипед. Е, на моєму старому, цьому, старому, на моїй старій батареї була, був вихід під U S B, щоб можна було заряджати телефон. Но він не був підсоединен, тому що там, як мені сказав продавець, там якісь заморочки були, що воно не, не працювало. Коротше, вони не хотіли його підключати. Ну, вихід якби є, але він не, не працював. І постійно я катаюся з цим повербанком, трошки незручно. З одної сторони, з другої сторони, повербанк у мене, ну, все рівно буде завжди зі мною, але він там, правда, тільки на десять, е, цих, десять тисяч ампер, це маловато для мого телефона на цілий день. А так у мене буде альтернатива, буде постійна зарядка зі мною е, на кермі, е, і не буде ніяких проблем. Повербанк можна буде брати з собою, коли там десь йдеш, піднімаєшся на, на етаж. А так їдеш по дорозі, телефон підключив собі і кайфуєш. Набагато зручніше. Бо тоді, коли в мене розрядився повербанк, то все, <laughs> і вже ніде не зарядиться. А так можна хоп, закинув на, ці, на зарядку на велику і заряджається. Так що давайте будемо розпаковувати, дивитися, що це мені яке прийшло, як його будемо зараз встановлювати і де мені вибрати місце, так, щоб воно мені не заважало. І там ще один нюанс по ньому є, що я хочу трошки його переробити, щоб було так, як я хочу. Ну, <laughs> я собі щось там придумав, намалював собі мультики. Ще буду питатися все це реалізувати.
Ну, ви побачите, як у мене це вийде. Ха-ха. Ух ти, такий, да, ти? А я думав, що він трошки побільше буде. Ага, ну, о, так тут провод. Там і цього проводу ж головою вистачить. І тут два пін, да? Ну, чудово, чудово, чудово. Що у нас виходить? Що це? Що його можна підсоединяти куди завгодно. тридцять шість е, вольт, сто вольт, да? п'ять вольт видає, походу. Ну, китайці, блін, написали. п'ять вольт, два ампера. Ну, зараз підсоединимо, побачимо, що він видає. Одна зарядка. Даже, напевно, і краще, що вона така маленька. Бо я ще думав, що вона буде трошки більше. Хочу я зробити, щоб вона у мене вимикалась, тому що ми зараз її підсоединимо, і вона буде постійно вимкнена. А я цього щось не дуже хочу. Хочу, щоб у мене була кнопка, яка буде вмикати, вимикати. І така кнопка у мене є. Така кнопка в мене є. І це чудово. Це чудово. Зараз будемо думати, хімічити. А от тільки через що ми її запустимо? Напряму через батарею або через понижайку, яка в мене є. Ну, як сказав продавець, що тут всередині є цей е, понижайка, яка понижає до п'яти вольт на виході дає. Ну добре, зараз будемо щось пробувати майструвати. Стосовно цієї зарядки, я її перевірив, вона у мене працює. Буду пускати її через все ж таки цю, цю понижайку, яка у мене йде на фару. Я думав підключати, получається, після акумулятора, вона буду вже підключати після тої понижайки. Також підсоединяю кнопку, щоб вона в мене не була постійно увімкнена. Тобто у мене буде вмикатися е, цей зарядка тоді, коли мені потрібно, бо щось немає в мене бажання, щоб вона була постійно в робочому режимі. Я також зробив кнопку, провод удлинив, взяв провод від старої ручки. Це вона йде у мене, по цій ручці йде Фара, три провода, і також ще оставалось два провода. Я доточив ще один е, окремо, бо тут також на ручці три положення. Одне ну, у мене кнопка на цьому, на дві, два положення, якщо точніше, то на три. Перше у мене буде вмикатися зарядка, вимикатися, і третє положення, у мене є ще одна ідея, то вже <laughs> наступне відео я вже розповім, для чого мені потрібна ця була кнопка на три положення. Можна було і на одне купити, а я взяв на три, бо в мене була ще одна ідея. І тому я буду пускати все це по одному кабелю, щоб не тягнути багато кабелів, щоб там на рамі не було такого пучка кабеля. Я зроблю таким от чином. Так що отак от. Зараз все зберемо, підключимо і потім буде видно, як воно працює. Чого проводу достатньо. Я якраз його затягну в цей в блок, там, де у мене йде зборка всіх кабелів, там, де у мене контролер. І потім там уже я, напевно, у мене є отакі от конектори, два пін. Я вже, а, чи три, тут два пінушки, да, тут два пінушки. І я зроблю так їх на ці конектори, на ці роз'ємчики, і щоб можна було потім спокійно, якщо треба буде розібрати, бистренько розсоєдинив, розібрав. Треба зібрати, бистренько зібрав, щоб не паяти, не паятися на рамі, тому що там треба буде заводити попід раму. Ну, коротше, там свої нюанси, тому а, такі от розйомчики бистренько соєдинив, роз'єдинив саме то. Закріпив кнопку, дуже зручно вийшло, красиво і непомітно, якраз ховається так під цим, під кріпленням для телефона. Легко доступно, в будь-який момент можна увімкнути, вимкнути. А от є одне але. <laughs> Ця кнопка, як я раніше розраховував, що вона в мене піде на дві цілі. Перша ціль це у мене було вмикати-вимикати U S B-зарядку, а друга ціль це у мене було, що можна було вимкнути, вимкнути Паша Асистент. Хто ще не бачив цей відос по поводу Паша Асистента, що і для чого я це зробив, можете подивитися у мене на каналі, вже є відос. Виходить так, що одне положення йде на Паша Асистент, а там я розриваю провод управління, це раз. І тим паче ці провода у мене виходять з самого контролера. Я вже не хотів, щоб воно ніяк не конфліктувало, тому що U S B-зарядка у мене буде йти на ці, на поніжайку на дванадцять вольт. Скільки виходить, до речі, з контролера, щось я навіть і не поміряв, скільки там вольт, але все рівно вже не важливо, тому що в мене виходить так, що тут три проводи, що кнопки виходять, і у них один общий між собою.
Ну, грубо говоря, так скажем, да, один плюс, два мінуси, там, или один мінус, два плюса, немає різниці. Тобто один перемикає спочатку нижнє положення, а потім верхнє друге положення. Треба було брати таку, знаєте, йде подвійна кнопка. Тут одна кнопка, тут, тобто он, в кожній кнопці йде свої по два проводи. Вони не залежні один від одного. Щось я протупив, треба було брати таку кнопку. Тоді можна було її без всяких проблем і переживань, можна було б їх пускати по ті цілі, які я хотів, що одна кнопка йде на, на U S B-зарядку, друга піде собі на P H асистент. Так як тут я трошки перестрахувався і вирішив все ж таки ставити цю кнопку тільки під P H асистент, а вже для U S B прийдеться щось інше думати. Ну, у мене вже є думка стосовно того, яку можна буде задіяти кнопку. Поки їде вона, буду надіятися, що в мене вийде те, що я хочу. І також у мене U S B буде все ж таки вмикатися і вимикатися завдяки кнопці додаткової. Але, на жаль, вже не цієї, прийдеться встановлювати ще одну. Ну, вона буде не одна, вона там буде в групі. Тобто можна сказати, що в мене буде задіяно ще декілька кнопків <laughs> і ще для деяких проєктів. Так що, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал і слідкуйте за іншими вдосконаленнями, які будуть на моєму електробайкі. Закріпив я вже U S B-зарядку, підключив, зробив все так, як я хотів. Вже кінечний результат я вам покажу, як він є, і розповім, які були нюанси, що та як, що вийшло спочатку, що прийшлось трошки переробити. Таким чином я закріпив тут U S B-зарядку вверх ногами, правда, бо по-інакшому в мене ніяк. Якщо її закріпити так, як положено, з цієї сторони, да, то вона буде стояти, по-перше, тако боком, дуже буде негарно, також буде займати місце на рульові, так що в мене тут і так мало. Тому прийшлося закріпити її тако вверх ногами. Заляв тут трошки термухою, але все рівно щось я цьому не сильно довіряю, щоб туди не попадала влага, ніякі каплі, щоб туди не затикала вода одним, одним словом. Коли я її підсоєдиняв, підсоєдиняв я також і для всієї моєї системи, хоча там кажуть, що вона може працювати від, навіть від сорока восьми вольт, тому що в неї тут типу, є поніжайка. Але я підключив до своєї системи, у мене тут є стоїть поніжайка на дванадцять вольт, я підключив її до неї. Катав я так декілька тижнів, тому що спочатку, як я мріяв зробити, що в мене ця кнопка буде вимикати е, мою зарядку, тому що вона у мене постійно знаходилась під напругою. Але цю кнопку е, я задіяв під стоп, так як і спочатку те, що я хотів зробити, в мене трошки не вийшло. І довелося вже цю кнопку пускати на стоп. І у мене виходить, що був постійно увімкнений U S B-зарядка. Отаким чином, бачите, горить.
Горить діод. І це двадцять чотири на сім вона у мене працює. Тобто хаває батарею, ну скільки там хаває, не знаю. Але в цьому режимі працює поніжайка дуже активно. І мене це не задовольняло в повному обсязі. Я вже зробив те, що хотів з поворотниками, зі стопом, то вже в іншому відео ви, напевно, вже бачили. І у мене освободилась кнопка, ту, яку я спочатку вже хотів, <laughs> планував її зробити спеціально для ю ес бі. І тепер, от бачите, таким чином, все, хоп, ми вимкнули. Ну і не дай Бог при попаданні якоїсь водички сюди, да, то не буде ніякого замикання, хоча тут вроді все герметично закривається, але то таке. Бачите, я ж сказав, що я тут позаливав трошки термоклеєм, щоб воно було набагато краще, бо все рівно десь по проводу може туди затікати, то ж таке діло. Але тепер я можу вімкнути, вимкнути ю ес бі-зарядку. От давай, давай вже вилазь, теж так трошки незручно і не хочеться, щоб сильно не тягнути, щоб не відірвати цей піптик. Я задоволений цим. <laughs> Так що такі от справи, все тепер чудово працює. Все саме необхідне, що мені потрібно, в мене є. <laughs> Всі, які ідеї були, я реалізував на цьому електровелосипеді. Ну, це поки. Ви, напевно, спитаєте, я впевнений, що будуть такі коментарі, навіщо тобі ця ю ес бі-зарядка, заморачуватися з проводами, з кнопкою, підключати. Візьми повербанк і не мороч собі голову. З одної сторони, ви, може, і праві, але <laughs> є нюанси. Який нюанс? Є у мене повербанк, білі такі головушки я з собою возив на десять тисяч ампер, але знаєте, в чому прикол? Той повербанк не зовсім на десять, там менше чи раз. По-друге, якщо катати цілий день, то батареї на телефоні і разом з цим повербанком не вистачає, тому що хаває дуже багато приложуха, геолокація, там і ще деякі програми. Це раз. По-друге, навіть коли повербанк заряджений, не, не вистачає, це раз. По-друге, <laughs> я банально просто забуваю зарядити повербанк. Я попрацював півдня, трошки більше, також сідає телефон, повербанк, я приїжджаю додому на обід, там позаряджаюсь, а повербанк забуваю зарядити. Виїжджаю вечором, плюс-мінус у мене ще вистачає для батареї на телефоні, тому що я катаю по вечорам трошки менше.
На другий день опять виїжджаю і забуваю зарядити цей повербанк. Виїжджаю, а у мене батареї не вистачає на телефоні, а повербанк довший. Бувало такі багато випадків, що приходилось просто е- їхати додому, заряджати телефон, заряджати повербанк, це плюс-мінус там година часу, щоб хоч трошки зарядитися і докатати там остальний час. І тому було прийнято рішення, що краще всього мати з собою не тільки повербанк, але й зарядний пристрій безпосередньо, який буде у мене встановлений на електровелосипеді, тому що це найкращий варіант. Забув зарядити повербанк, не забув, в будь-який момент підсоєдинився і заряджає собі телефон на ходу, поки чекаєш замовлення. Ну да, єдине, що треба буде відключати, коли ти йдеш, віддаєш клієнту замовлення, це там пару хвилин, потім знову ти собі далі заряджаєшся. Так що тут не, немає особо великої прив'язки до велосипеда, якщо скажете, що з повербанком можна ходити де завгодно. Також, да, впевнений, що скажете, що бери собі більше повербанків, а навіщо мені катати з тими повербанками, бачив, хлопці також катають там по два, по три повербанка з собою возять. Ну, навіщо мені це, якщо у мене є змога підключити це все для своєї батареї і запитувати телефон від е, повербанка, <laughs> мега-повербанка, який у мене встановлений на, на велосипеді. Да? Так що, ну, така от ситуація. Давно хотів, зробив все як хотів, через кнопку, що можна ввімкнути, вимкнути, коли потрібно, щоб не садити собі батарею основну, коли я не користуюся зарядкою. Так що отакі от справи. З ваших завжди коментарій. Як вам така ідея, її реалізація, потрібно, не потрібно. Все рівно пишіть коменти, без різниці які. Ваша думка мені цікава в будь-якому випадку. Лайк за бажанням, підписка. Це буде допомагати продвигати мій канал. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.